Сьогодні з істориком Русланом Забілим у програмі шість хвилин про ми будемо говорити про санкції FIFA чи FARE стосовно України з приводу покарань за футбольний матч Україна-Сан-Марино і наступних оцих сумних подій, які нас очікують у Харкові матч без уболівальників до дві тисячі вісімнадцятого року на стадіоні «Арена Львів» не буде відбуватися жодний міжнародний матч і таке інше. Отже, футбольний бік справи зрозумілий. Пане Забілий, розкажіть, будь ласка, про політичний, історичний бік цього конфлікту.
Отже, як бачимо, що футбол – це не тільки спорт і бізнес, виявляється, це ще й політика. Швидше всього, футбол став інструментом політики, і Україна через рішення FIFA зазнала іміджевих втрат. Звичайно, що в цьому зацікавлені політики, є багато версій. Скажімо так, прослідковується там і рука Росії, і Польщі з зрозумілих причин, і якісь інші причини. Але треба сказати, що така авторитетна міжнародна футбольна організація, як FIFA, її чиновники мали би бути більш розважливі, щоб не піддаватися на подібні провокації. Чому?
Розважливі чи більш освічені?
І освічені, і роз, і розважливі. Чому? Тому що ні чорно-червоний прапор, ні Шухевич, ні Бандера жодного стосунку до проявів нацизму не мають. А ці організації покладають великі зусилля на різні громадські організації, такі як FARE, так, власне, в боротьбі з проявами неонацизму. Коли говорити про червоно-чорний прапор, він з цього переліку абсолютно випадає, тому що символіку Третього рейху, нацистську символіку всі дуже добре знають, а на стадіонах українських цього не було. Червоно-чорний прапор був прийнятий як організаційний в квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Це був організаційний прапор ОУН. Символіка означає воюючу Україну, має глибоке коріння. І якщо взяти картину Іллі Рєпіна «Козаки пишуть листа турецькому султану», то там, наприклад, списи пофарбовані в жовто-синій і чорно-червоні кольори. Ну, згідно рішення FIFA, треба би було тепер і картину Рєпіна заборонити.
Заборонити.
Е, Також, якщо говорити про ці всякі там підняття рук і так далі, ну це всього-навсього картинка, але невідомо, чи це мотивація справжня, чи ні. Ну, тоді треба заборонити всіх, хто подорожує автостопом, бо це можна розцінювати також, як там водіїв вітають нацистським там привітанням. Тобто будь-яку справу добру, по суті, можна завжди довести до абсурду, і ми маємо такий факт. Щодо Степана Бандери, він не був оголошений військовим злочинцем, він не був оголошений нацистським злочинцем, більше того, він не був оголошений колаборантом по матеріалах Нюрнберзького процесу. Він не проходив, Шухевич не проходив, не проходила ні ОУН, ні УПА. Радянський Союз вважав, що це їхня внутрішня справа, і як переможець у Другій світовій війні, він також не хотів, щоб західний світ дізнався, що проти нього там хтось роками воює. Тим більше, що Степан Бандера був вбитий ка ге бе і всунутий як політичний противник, а не як військовий злочинець. Чому його тоді не об'явили в міжнародний розшук, чому не створили трибунал для його розшуку там і засудження? Ну, цього всього ж не було, про який нацизм може йти в даному випадку мова.
Дивізія Галичина.
Я вважаю, що і так воно є, це та ж сама картина. Дивізія Галичина не була об'явлена злочинною, дивізійників не судили, на відміну, скажімо, від РОА, яка, до речі, воювала...
Російська освободительна армія, РОА під проводом генерала Власова.
Так, так, так. Так, яка, до речі, воювала на, на боці Вермахту під російським триколором. А це означає, що, знову ж таки,
Що триколор треба заборонити.
треба заборонити.
FIFA повинна заборонити російський триколор на всіх міжнародних матчах з участю національної збірної Росії. Правильно? Ну, за логікою FARE.
Звичайно, так, так, за логікою, абсолютно я з вами погоджуюсь.
За логікою, за їхньою логікою. Вона абсурдно зараз звучить, але так виходить, якщо проводити аналогію.
Щодо геральдичного знаку Галицький лев, ну так він і раніше використовувався, і зараз використовується. І якщо взяти західні країни, наприклад, там же ж була добровольча, по-моєму, бельгійська дивізія військ ес ес, так вона мала націон... щит свій, як знак, мала національний бельгійський прапор. Це означає, що також треба бельгійський прапор заборонити. Тобто, повертаючись до е, основної проблеми, е, зрозуміло, що це все спровоковано. Зрозуміло, що е, це все робиться тими людьми, організаціями, які не зацікавлені в З огляду, очевидно, і на саміт зацікавлені в тому, щоб Україна стала повноцінною європейською державою, членом цієї сім'ї.
Пане Забілий, це все робиться проти слабкого, проти сильного, ані проти Росії, ані проти Бельгії, ані проти ніякої іншої країни, яка направду в частині своїй була колаборантом нацизму, ніякі FIFA нікуди не попре і не піде. Правда ж?
Звичайно. Я думаю, що з українцями це відбувається і роблять, тому що українці це дозволяють робити, вони до цього надаються. Якщо було таке велике бажання і необхідність покарати, скажімо, українських вболівальників, ну так не треба карати всіх вболівальників без перебору. Можна, так як це прийнято в деяких країнах, які мають зуби, покарати фан-сектор.
Або покарати тих, хто спровокував якусь певну ситуацію в певному локальному.
Звичайно, технічні засоби зараз дозволяють з'ясувати все, скласти список тих людей. Ну, якщо, якщо мова йде про е, масове явище, то ці люди не один раз появляються. Тобто на одному, другому, третьому матчі, на внутрішніх, очевидно, матчах.
Але хтось дуже хоче, щоб у тисяча, не в тисяча, а в дві тисячі чотирнадцятому році в Бразилії не було синьо-жовтого прапору у фінальній частині чемпіонату світу. І щоб там не було української збірної. І робить все для того.
Абсолютно з вами погоджуюсь.
Дякую вам.